Господарювати по-американському почали у ряді сіл Черкащини ще 10 років тому назад. Тут підійшли до питання комплексно, а отже освоїли всі напрямки сільгоспвиробництва. Зерновий, зернопереробний, не залишилась осторонь і тваринницька галузь. Зокрема, на Драбівщині іноземний інвестор орендує землі чотирьох сіл – Демки, Нехайки, Гречанівка та Олімпіадівка. В іноземця працює 250 осіб, мають дві тракторні бригади, два автопарки, три ферми великої рогатої худоби, свиноферму. Найбільші потужності знаходяться на центральній садибі у Демках. Тут же зосереджена значна частина ферм.
Основна робоча сила — це в нас на першій фермі, <clears throat> там, де маленькі. Коли вони закуповуються, вони становляться в клітки, йде індивідуальне обслуговування кожного теляти. Тут, на цій вже кінцевій відгодівлі, застосовується більш механізована техніка, і робочі місця тут мінімальні. Тобто тут працює всього лише 6 працівників.
Прийшли американці на наші землі якраз тоді, коли вітчизняні землевласники збанкрутували, поля та ферми також почали занепадати. Але, як кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Недовіра українського селянства до заокеанських господарів розсіялась відразу, як тільки виплатили борги із заробітної плати, а кожну наступну почали видавати день в день. Закупили й нову техніку, відремонтували ферми, почали піднімати урожайність полів. Петро Костюковський працює водієм 13 років, 10 із них разом з іноземним інвестором. На питання, чим відрізняється новий господар від попереднього, чоловік відповідає, не замислюючись.
Ну, чим? Те, що тільки прийшов, зарплата пішла стабільно, кожен місяць нам виплачували зарплату. Не було й одного місяця, щоб не виплатили нам зарплати. Задержка це, ну, 3-4 дня, ну тиждень це було саме більше, а так почти число в число виплачували зарплату.
Водій каже, що збільшився і сам розмір заробітної плати, став пропорційним трудовому внеску кожного працюючого.
Ну, розмір зарплати від роботи, як робимо, то по 8 годин до десь 1500, як сутками робимо, більше зарплата ж.
Та не лише цим вирізняється американський спосіб господарювання. Керівники американці зовсім не схожі на своїх колег-українців, ще й тому, що працюють на рівні із селянами. В цьому і криється головна відмінність американського стилю роботи. Хочеш досягнути результату – працюй на нього особисто. Тому демківський американець не цурається будь-якої роботи і в першу чергу береться за найскладнішу. І дарма, що руки в мастилі, зате техніка працює як годинниковий механізм, точно і без збоїв. А це головне на полі, від цього залежить прибуток.
Я американец, я делам все.
А чем отличается американский вот работник на земле от украинского?
Просто это наші гроші, наші прибыль.
Нам буде повірити це, дивіться це, це все акуратно.
До американця у Демках звикли як до свого, тому що він насамперед подбав про збільшення робочих місць, турбується і про соціальний захист працюючих, а ще допомагає школі, дитсадку, загалом усій сільській громаді у вирішенні нагальних питань розвитку території. Ось як характеризують іноземне керівництво його підлеглі.
Доброзичливі, приємні. Добра і благополуччя, і побільше грошей.
Якщо робота в полі практично не відрізняється від наших українських стандартів, то на фермі у Демках дійсно працюють за американським методом. Тваринництво тримають тут у першу чергу для забезпечення робочих місць, а ще для виробництва органічних добрив. Крім молочного напрямку, тут уже не один рік займаються відгодівлею великої рогатої худоби.
Відмінності від нашої технології, перш за все, це безприв'язне утримання, глибока підстилка і низька кормушка. Що собою являє низька кормушка? Якщо ви знаєте, що жолоб у корів був донизу, то у нас кормушка на відстані 20-25 см, тобто низ залишається тут. Це дає можливість не зіпсуватися корму, який ми насипаємо, і відповідно слідкувати за його рівнем, щоб не зіпсований корм мали можливість споживати тварини вдосталь. Тобто принцип повної кормушки.
Американський спосіб утримання тваринництва полягає в принципі повної годівниці, а відтак підтверджено давні спостереження, що молоко у корови на язиці.
Основними кормами для цих тварин є продукція кукурузи. Це силос кукурудзяний і корнаж. Що собою являє силос, всі розуміють, це зелена маса, яка збирається, закладається. І корнаж – це зерно кукурузи, яке збирається чистим зерном при вологості 30%, закладається в силосні ями, заправляється силосною закваскою, інокулянтом і має можливість зберігатись на протязі всього року і є основним кормом для цих тварин.
Одна проблема у виробників яловичини в Україні – невідповідність ціни на продукцію до затрат на її виробництво. Галузь дедалі більше стає збитковою, і ця проблема не нова, от тільки подолати її поодинці неможливо. Потрібна рішуча позиція держави.
Ну, м'ясна галузь, як в Україні, має синусоїдний характер, тому і в нашій компанії це залежало від ринку. Ми починали з 1500 поголів'я, нарощували його до 4000, на даний час маємо 2000. Тобто є спади і є піднесення.
М'ясокомбінати або взагалі мало закуповують яловичини, або пропонують низьку ціну. Так що чим далі, тим невигідніше стає займатися тваринництвом в Україні. І це не може не турбувати всіх і вітчизняних виробників, і зарубіжних інвесторів. В Америці та Європі звикли, що держава турбується за сільгоспвиробника, дотує його, надає пільгові кредити. В Україні поки що з цим справи гірші.
Як ви знаєте, в усіх європейських країнах галузь тваринництва дотується.
І в нас в Україні це діяло до певного періоду часу. І на сьогоднішній день міністерством навіть не продовжено ці програми, які дотаційні. А з 2008 року по 2010 рік нашій компанії не виплачено дотацій в розмірі 2,3 мільйона гривень.
Як не прикро, виробники змушені реагувати на коливання цін на ринку скороченням виробництва. Адже не можна постійно працювати у збиток, говорять виробники яловичини.
І коли йде коливання ціни, компанія отримує збитки від продажу тварин. І відповідно, ну, займатися збитковим бізнесом нікому не цікаво.
І ще одне тривожне питання турбує американського інвестора – стабільність і не лише ринкова. Україна дедалі більше втягується в стан війни. Хотілося б орендувати більше земель і не лише в центрі країни, зокрема на півдні. Але ж там точаться бойові дії, а отже іноземні інвестори побоюються вкладати гроші у розвиток сумнівних територій. А відтак програє бюджет країни. Але селяни, чи то українські, чи то американські, як і всі ми, не втрачають оптимізму, сподіваються на поліпшення ситуації та все більше закохуються у нашу землю. Власне, як і починають її цінувати ще більше, ніж до останніх подій. Що ж до американця, який так закохався у нашу землю і ось уже скільки років живе і працює в Україні, то варто сказати ще більше. Він одружився з українкою і сподівається на поповнення в родині таких красивих діток, як наші україночки, і таких працьовитих, як наші американці.